П'ять аналізів, щоб ваша мама жила довше. Тому що досвідчений лікар навіть при першому візиті вашої мами може побачити без аналізів ті проблеми, які є в конкретної жінки. І перше – це індекс маси тіла. Знати зріст, вагу. Якщо він виходить за референтні межі, значить життя буде коротше. Раз. Поміряти обхват талії. Якщо обхват більше вісімдесяти сантиметрів, то ризики є. Поміряти артеріальний тиск. Якщо він вище ста тридцяти верхній і вище вісімдесяти нижній, відповідно, це вкорочує життя. А тепер давайте щодо аналізів. Насправді недостатньо п'ять показників, щоб оцінити всі ризики. Це має бути загальний аналіз крові, пакет тиреоїдний, перевірити функцію щитоподібної залози, ліпідограма, де рівень холестерину та фракцій, глікований гемоглобін, ризик цукрового діабету, ниркові проби, оцінити функцію нирок, печінкові проби, інфекційний скринінг на вірусні гепатити, вимірювання очного тиску в офтальмолога, обстеження шийки матки в гінеколога, ультразвукова діагностика і так далі. Тобто ми не обмежимося п'ятьма показниками. Але для клікбейту це підходить. Підписуйтесь, щоб отримувати доказову наукову інформацію, і для вашої мами ви знайдете багато цінного. Так що натискайте, щоб не втратити зв'язок.